За подіями у Давосі стежить наша колега з Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Її розпитаємо наразі, що відбувається у Швейцарії, що сьогодні на форумі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що важливого сьогодні було, щоб ви так виокремили сьогодні на форумі, про що найбільше говорять?
Е, колего, ну ви знаєте, що цей форум проходить із Україною, Європою, Сполученими Штатами, Китаєм, але без Росії. Такий географічний склад учасників цьогорічного Давосу, традиційно великої події для політичних і бізнес-еліт, чи е, не з усього світу. Так от, нагодою достукатися до них на тлі затримок із допомогою Україні як із Брюсселя, так і Вашингтона, Володимир Зеленський, власне, який сьогодні виступав на форумі, намагався скористатися. І з трибуни в Давосі він закликав світ, по суті, сильніше тиснути на Росію, оскільки так, зауважував український президент, можна припинити війну. Амбіції Володимира Путіна Зеленський називав приреченими на загибель, у які, вважає український президент, не вірять ні в Ірані, ні Північній Кореї, просто, мовляв, користуються тим, що Росія платить, тож, говорив, слід її позбавляти грошей, і в цьому світлі критикував, зокрема, західні санкції, наголошуючи, що вони не блокують ракетне виробництво Росії. Сигнал партнерам вже полягав у тому, що зменшення підтримки України, по суті, додає років війні і про подальшу західну допомогу та її перспективи на тлі цих затримок із виділенням як у Брюсселі, так і в Вашингтоні. Зеленський окремо сьогодні говорив як із топ-чиновниками Євросоюзу, так і НАТО, ну, зокрема, держсекретарю Сполучених Штатів і безпековому раднику американського президента, говорив, що Україна розраховує на Сполучені Штати у цьому плані. Ну і Ентоні Блінкен своєю чергою запевнив Зеленського, що Державний департамент тісно співпрацює за цим напрямком із Конгресом, де гроші, власне, і затримуються. Ну і Зеленський потім уже з трибуни зауважив, що він отримав позитивні сигнали, що допомога як від Є С фінансова, так і від Сполучених Штатів, що вона буде. Окремо хочу зупинитися на переговорах про військову ситуацію із цими посадовцями, яких я вже згадала, з американськими, зокрема, український президент обговорив, звичайно, нинішню ситуацію на полі бою, також плани Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ви пам'ятаєте, можливо, що у провідних західних медіа з'являлася інформація, що американське керівництво хотіло би ознайомитися із військовою стратегією України на цей рік. Ну і говорили також про знаряддя, яке потрібне Україні для того, щоб виконати ці плани. Ну, це також посилення протиповітряної оборони України на тлі останніх масованих російських авіаударів. Зеленський обговорював також із генсекретарем НАТО Єнс Столтенберг, попри, попри обставини на передовій, він бачить привід для оптимізму. Про це він написав у Твіттері після зустрічі з українським президентом. Наголосив Столтенберг, що Україна зберігає свою незалежність, а ще, за його словами, вона стала е, такою ближчою до НАТО, аніж будь-коли. Ну і говорив також український президент, що Намагання світу уникнути ескалації, воно загубило життя багатьох досвідчених воїнів, і закликав рішуче покінчити із військовою стратегією Володимира Путіна зараз, оскільки сказав, що заморожені конфлікти потім спалахують із новою силою. Ну і я також коротко скажу е, про новини, про те, що говорили, власне, от інші посадовці. Я вже коротко зупинилась на тому, що Ентоні Блінкен зауважив, що е, співпрацює Держдепартамент із Конгресом, щоб був прогрес у тому плані, щоб Україна отримала допомогу від Вашингтона. Ну і також, е, також президентка Єврокомісії з трибуни Давоського форуму закликала усіх постачати надалі Україні зброю і допомагати їй фінансово. Вважає, що Київ може перемогти, якщо його опір стабільно підтримувати упродовж дві тисячі двадцять четвертого. Говорила Урсула фон дер Ляєн, що Росія зазнає невдачі у досягненні своїх стратегічних цілей. Це, перш за все, військова невдача. Ну і говорила, що невдачі Росії є також економічними, що санкції відокремили російську економіку від сучасних технологій та інновацій. Ну і е, також в результаті її окремих переговорів із Володимиром Зеленським було повідомлено, що буде прогрес у напрямку того, що Україна рухається до Євросоюзу. Зокрема, найближчими тижнями стартує скринінг українського законодавства. Це такий от наступний крок, який необхідний у руху, у русі в бік Європейського Союзу і в процесі того, що Україна невдовзі фактично розпочне переговори про вступ до Є С. Ну, але для цього знадобиться ще одне рішення лідерів Є С, щоб робити ці наступні кроки. Ну, але підготовча робота триває і е, прогресу не є. Це якщо такі от основні хайлайти і результати сьогоднішнього дня у Давосі.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про обговорення у Давосі української формули миру. Чи були країни, чи є країни, які скептично ставляться до її реалізації?
Ви знаєте, тут хочеться зауважити, що половина учасників цієї мирної зустрічі, яка відбувалась у неділю, про яку ви згадали, вони представляли Європу. Ну а тут в Європейському Союзі давно підтримали усі десять пунктів плану Володимира Зеленського щодо завершення війни в Україні. І в чергове, по суті, делегати країн Є С робили це у Давосі. Ну і наші співрозмовники у євроінституціях на умовах анонімності розповіли, що е, західні партнери України закликали і представників глобального півдня, підтримкою якого, ви знаєте, у засудженні російської агресії намагається заручитися Київ, пояснити Росії, чому важливо дотримуватися статуту ООН в інтересах глобальної безпеки. Ну і країни Африки, Азії, Латинської Америки у відповіді, як знаємо, знову ж таки від джерел, вони висловлювали співчуття українцям, також визнавали факт тих страждань, які переносить український народ. Але, утім, деякі з них, це цитата нашого співрозмовника, закликали враховувати те, що непокоїть Росію. Ну, в цьому контексті я зауважу, що За кілька місяців, буквально до того, як розпочати війну, Москва вимагала від НАТО гарантій безпеки у вигляді нерозширення альянсу на схід і офіційних зобов'язань, що НАТО не візьме до своїх лав Україну. Ви пам'ятаєте, що у НАТО відповіли на це відмовою і вкотре підтвердили свою відданість політиці відкритих дверей. Ну але що саме за країни от пропонували прислухатися до Росії та до яких саме її побажань, тут наш співрозмовник не поточнював. Ну і коротко скажу, що глава Офісу українського президента, підбиваючи підсумки цих переговорів, він говорив, що всі їхні країни і всі їхні учасники, точніше, вони підтримують територіальну цілісність України. Ну а щодо деталей, ви, ви знаєте, що диявол завжди ховається у деталях. Єрмак тут зауважив, Андрій Єрмак, що буде, це цитата, як він точно сказав, що буде неправдою, якщо він скаже, що ми всі перебуваємо на одній позиції. Не поточнював, причому в чому саме полягають ці розбіжності. Ну, але сказав, що для того ж існують такі переговори, щоб позиції максимально зблизити. Хоче Україна проведення установчого глобального саміту миру, тобто виходити вже на рівень лідерів у переговорах щодо цієї української формули миру і закріплювати ті результати, які мають на даний момент, щоб, скажімо так, уже були якісь такі от скріплені домовленості. І Швейцарія, яка зараз приймає Давоський і традиційно приймає Всесвітній економічний форум, вона заявила, її президентка, що готова ця країна прийняти і мирний саміт, нейтральна, але впливова країна Швейцарія. Ну, але як організатор, тут ви розумієте, що потрібна іще воля учасників, ну і немає деталей таких, хто саме із країн готовий приєднатися і коли це буде, оскільки спочатку на полях Генасамблеї ООН, пам'ятаємо, Володимир Зеленський хотів проведення цього саміту, потім обговорювалися терміни, що це відбудеться до кінця дві тисячі двадцять третього, ну і зараз уже відповідно січень місяць двадцять третього року, досі не маємо точних деталей, на який таймлайн тут може Україна розраховувати. Зауважу лише, що мої колеги із видання Bloomberg написали, що ця мирна зустріч, вона завершилася без таких от видимих результатів. Ну, тобто, вочевидь, з цього можемо зробити висновок, що над підготовкою установчого саміту миру ще доведеться працювати і над конкретикою, зокрема. Коротко нагадаю, що саме включає формула миру України і мирний план – це повне виведення російських військ з української території, також відновлення справедливості в українському розумінні, відповідно, тобто відновлення правосуддя і сам цей процес притягнення винних у воєнних злочинах, тобто до відповідальності за їхнє скоєння, також закінчення нинішньої війни, ну і запобігання майбутньому. От по цих пунктах і проходилися учасники переговорів у Давосі, кожна група презентувала свої напрацювання. Також про скептицизм країн я зауважу в цьому контексті, що не було представника Китаю на переговорах у Давосі, попри те, що делегація із Пекіна цього дня вже була у Швейцарії, і українська сторона хотіла і хоче надалі бачити на такому майданчику представників Китаю. Ну і коли на традиційному брифінгу китайського ем зе ес речницю запитували, от, власне, в чому причина, вона не відповіла, коментуючи відсутність китайської делегації, сказала, що е, Пекін на зв'язку із усіма сторонами конфлікту і що його позиція стосовно, стосовно кризи в Україні, так називають у Китаї війну, не змінилася, а суть її у пошуку рішення шляхом е, переговорів. Щодо переговорів, я нагадаю, що в Росії мирну формулу Зеленського вважають ультиматумом собі, а у Кремлі говорили, що готові домовлятися лише на умовах, коли будуть враховані нові територіальні реалії, маючи на увазі відповідну окупацію Криму і ще чотирьох українських областей. Ну і топ-дипломат Швейцарії, скажу наостанок, яка прийняла четвертий раунд переговорів про мирний план України, він зазначав, що е, так чи інакше для досягнення миру все одно потрібна Росія і що не буде миру без того, щоб Росія сказала своє слово, ну але втім це не означає, зауважив Кассіс, що світова спільнота має сидіти, склавши руки, і чекати, що е, зараз треба працювати над тим, щоб створювати оцей от потужний альянс держав, щоб просувати мирний план, консолідований і узгоджений.